Друзі, біткоін атакував із різних боків, ефір пробиває ключовий рівень і все готується до нового вибухового зростання. Тим часом Дональд Трамп почав купувати одну конкретну монету, а банкірів змушують відмовитися від роботи з криптовалютами. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Marsik і давайте розбиратись. У ніч на 6 грудня після очікуваної невеликої корекції, що сталася після пробиття позначки в 100 тисяч доларів за біткоін, на ринку відбулася атака великого гравця. У якийсь момент ціна впала нижче 91 тисячі доларів. Хто саме вирішив зафіксувати прибуток, залишається загадкою. Відомо, що майнери продали 85 тисяч монет протягом 48 годин, але зазвичай вони реалізують свої біткоїни поза біржею, що зазвичай не впливає на ціну. Можливо, ми стали свідками жадібності маркетмейкерів, адже ліквідація за останні 24 години перевищили 1 мільярд доларів вперше з грудня 2021 року. Хтось не втримався і збрив позиції, адже так звані бики були налаштовані дуже позитивно після пробиття ціни в 100 тисяч доларів. Як би там не було, біткоін дуже швидко відкупили, і вчора він навіть повертався до рівня 100 тисяч доларів на короткий час. За останні 24 години кити поповнили свої гаманці на 20 тисяч біткоїнів, тобто приблизно на 2 мільярди доларів. Сьогодні ми знову спостерігаємо невелику корекцію, і важливо стежити за рівнем підтримки в 97 тисяч. Саме на цьому рівні було нещодавно куплено понад мільйон біткоїнів. Якщо цей рівень збережеться, це підтвердить збереження висхідного тренду. Наступною метою перед великою корекцією може стати позначка 113 тисяч доларів. Цей індикатор добре показав перехід консолідації після досягнення 73 тисяч доларів у березні цього року. Звичайно, на ринок привезли трохи FUD Y. Топ-менеджер Coinbase поділився з пресою інформацією, що американський банківський регулятор FDIC таємно переконує фінансові компанії припинити роботу з криптовалютами. До речі, новий криптоцар саме так неофіційно називають нову посаду в адміністрації Трампа, пов'язану з криптовалютами. Штучному інтелекту точно буде робота на початку 2025 року. Попри все, настрої щодо біткоїна залишаються позитивними. У своєму крайньому звіті BlackRock знову назвали його активом для диверсифікації портфеля, наголосивши на його захисних властивостях та обмеженій емісії. ETF на біткоін також накопичили більше монет, ніж сам Сатоші Накамото, якому приписують баланс у 1,1 мільйона біткоїнів. Штат Флоріда готується запустити власний біткоін-резерв у першому кварталі 2025 року, не чекаючи, поки цим займеться Дональд Трамп. Є поширення хибне уявлення, що ефір технологічніший за біткоін. Так говорять ті, хто не чув про рішення L2 для мережі біткоїна, такі як Stacks. Проект Stacks отримав підтримку фонду Portal Ventures, дозволяє запускати смарт-контракти та DApps, а також легально продавати свої токени американським інвесторам. Їхня криптовалюта SkyX торгується на всіх топових біржах із капіталізацією понад 4 мільярди доларів. Stacks продовжує розвиватися та вже запустив у тестовій мережі обгорнутий біткоін HBTS. 16 грудня він стане доступним, а також було укладено партнерство з великою мережею. Команда вважає, що проект, зареєстрований у США, отримає додатковий поштовх завдяки Трампу у Білому домі. Посилання під відео, щоб ви могли самі докладно вивчити Stacks. У другій частині відео ми обговоримо топ-2 та топ-3 криптовалюти. Попри неоднозначну ситуацію з біткоїном, індекс альт-сезону показує 86, тобто він у розпалі. Стандартний план сезону виглядає так. Перше – зростання біткоїна, друге – памп ефіріума, третє – зростання монет із високою капіталізацією, четверте – вибуховий ріст по всьому ринку. І наразі ми перебуваємо на фазі пампу ефіру. Щодо інших монет, які вже показали зростання на 100% і більше в листопаді, це лише підготовка до наступного вибуху. Непрямим підтвердженням того, що лайткоін усе тільки починається, є графік Total 3. Цей індикатор показує капіталізацію крипторинку без урахування біткоїна та ефіру. Як видно, він готується оновити максимум 2021 року, тобто попереднього циклу. Наразі ж вся увага на ефір. Прихильники технічного аналізу переконані, що після пробиття рівня в 4000 доларів розпочнеться основна фаза зростання з метою до 10 тисяч доларів. Як ви знаєте, учора криптовалюта Віталіка Бутеріна знову показала ціну в 4000 доларів. Цьому передував високий інституційний попит. Уже 19 днів поспіль спотові ефіри отримують приплив коштів, а 5 грудня було встановлено новий рекорд щоденного притоку – 428 мільйонів доларів. Більше того, сам колишній президент Дональд Трамп купує другу за капіталізацією криптовалюту. Звісно, у Трампа, ймовірно, є спеціальні навчені люди для управління криптогаманцем, але платформи підтверджують, що на його балансі з'явився ефір.
Друзі, нагадую, що я не даю фінансових порад, лише ділюся корисною інформацією. Як її використовувати, вирішуєте тільки ви. Це стосується як біткоїна, ефіру, так і того, що я розповім далі. Шанс побачити ціну в 3 долари дійсно є, і він дуже близько. За останній місяць одна з монет зросла більше ніж на 300%. І ті, хто вірив у неї раніше, зараз дуже задоволені балансом. У моменті ціна сягала 2,8 доларів. Нічого подібного не було з січня 2018 року. Технічні аналітики впевнені, що монета ще не реалізувала весь свій потенціал і називають наступною ціллю 4 долари. Для нового пампу планують запуск у мережі. Технічно він уже готовий, але офіційної дати старту поки немає. Можливо, глава компанії Бред Гарлінгаус озвучить її завтра в ефірі програми 60 хвилин. Це порівнюють із тим, як у травні 2021 року Ілон Маск запампулив Dogecoin у телевізійному шоу. Тоді ціна не досягнула до 1 долара, але зросла на 70% в моменті. Гарлінгаус, звісно, слабша фігура, ніж Маск, але в нього велика армія відданих фанатів, які зараз на піку оптимізму після листопадового зростання монети. Вони сподіваються, що після зміни президента в Білому домі їхня улюблена монета отримає широке поширення на американському та міжнародному платіжних ринках. Армія фанатів чекає ціну щонайменше 10 доларів, а краще одразу 100. Шанс, що ці очікування стануть реальністю, досить низький, але зробити ще один памп до 4 доларів на хвилі хайпу та за умови збереження бичачого тренду біткоїна виглядає досить ймовірним сценарієм. Якщо хочете допомогти поширити інформацію про ефір та інші криптовалюти, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Marsik. Також запрошую вас до мого телеграм-каналу, посилання під цим відео. Переходьте і підписуйтесь. Дякую всім за перегляд. З вами був Фокус Марсік і до нових зустрічей!